Доброго дня, малята! Починаючи з теплого часу навесні, вже починають вилізати змії. Тому потрібно бути обережними навесні, влітку, щоб ненароком не наступити на них і щоб вони вас не вкусили. Всі ви знаєте, як вони виглядають. А давайте зараз спробуємо зробити їх з пластиліну. Для цього потрібен пластилін, дощечка і стека. Давайте почнемо роботу. Змійки бувають зеленого кольору, коричневого або чорного. Я візьму зелений колір. Беремо пластилін, розминаємо його. Шматочок я відкладу, а більш великий шматочок я розкручу на ковбаску, як ми вже з вами вміємо. З одного боку вона трошки тоньша, тому що до хвостика вона тоньше стає змійка. Ось так. З цього шматочку ми зробимо з вами голову. Голова у нас буде кругленька. Так, і ще я візьму шматочок зеленого, трошки світлішого. І будемо з вами робити оченята. Вони будуть трошки менші, два кружечка. Це великий. Ось так робимо. Так, і ще коло. Дивіться, як з вами, а ще ми з вами зробимо з чорного кольору очі. Один і два. Так. І з білого у нас будуть частини ока. Ось так. Також невеличкі кружечки. А тепер дивіться, ми будемо з вами збирати докупи це. Велику частину ми з вами скручуємо ось таким чином, бо наша змійка, коли повзе, ось так вона трошки буде. Далі ми голову прищеплюємо ось так, пальчиками з'єднуємо, щоб не відпала. Так. Далі кріпимо оченята.
Чорні і посередині білого кольору. Трошки треба поменше зробити. Ось так. Ось так. І беремо з вами стеку, робимо носик, ось так, і ротик нашій змійці. Ось так, подивіться, ну, трошки підправимо, щоб вона посміхалася. Дивіться, яка кумедна змійка в мене вийшла. Спробуйте і ви, малята, зробити. До нових зустрічей!